Перемогу здобув Данилюк Назар, спортсмен у синій куртці.
Це кадри змагань чемпіонату України з бойового самбо. На них студент МЕГУ Назарій Данилюк бореться за першість у ваговій категорії серед чоловіків до 62 кг. А ось так тренер Богдан Романович уже вітає Назарія з перемогою.
Найважчий поєдинок був це другий спортсменом з Дніпропетровської області. Я виграв його по балах, а перший і фінальний поєдинок завершив больовими прийомами на руку достроково.
На цьому відео Антон Галяс. Хлопець навчається в 10 класі та вже другий рік їздить до Рівного на тренування в спортивний клуб «Скіф». На чемпіонаті України з бойового самбо теж зайняв перше місце серед юніорів, здолавши трьох своїх суперників з Донецької, Київської та Черкаської областей. До слова, в майбутньому планує вступати до МЕГУ.
З першим спортсменом я програв йому в стойці, але під кінець раунду забрав трикутник і задушив його. З другим суперником у нас був рівний поєдинок, виграв його в додатковий час. З третім хлопчиком в мене вийшло так, що теж задушив його трикутником в першому раунді.
Щиро вітаємо хлопців та тренера з перемогою та бажаємо успіху, адже уже 1 травня вони вирушать на чемпіонат Європи з козацького двобою. Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.